Вибори без ексцесів. У Хмельницькому процес волевиявлення проходить спокійно і без вагомих порушень. Двері дільниць, кажуть голови комісії, відчинилися вчасно о восьмій ранку. З кожною годиною кількість бажаючих проголосувати лишень зростає.
Дільниця відкрилася рівно о восьмій годині. І хочу сказати, що процес голосування проходить жваво, тому що люди поступово приходять на дільницю, і я би сказала, що непогані відвіду... ну, непогано відвідують люди дільницю.
Ми встигли за сорок п'ять хвилин підготувати дільницю до виборів, опломбували скриньки, видали бюлетені, люди вже були готові і рівно вісім годин ми відкрили виборчу дільницю і пішли перші виборці. А в нас якось такий поток рівномірний. От, і вже нормальна кількість людей, десь за сто чоловік більше вже проголосувало. На цю годину, я думаю, що це нормально.
Утім, як зазначають на деяких дільницях, активність виборців у порівнянні з минулорічним волевиявленням значно впала.
Активність е, порівняно з іншими виборами трохи менше. Трохи менше. Ну, надіємося, що далі воно буде трошки активніше, вони будуть йти, і все буде добре.
Приміром, за дві години роботи чотириста п'ятдесят першої дільниці, це на мікрорайоні Озерна, проголосувати прийшло два відсотки виборців. Проте тут сподіваються на більший потік свідомих.
От почали якраз трошки, почався рух людей. І порушень ніяких ще немає. Все добре. По плану дві тисячі сто п'ять осіб.
Хмельничани, котрі прийшли на виборчі дільниці, запевняють, від кожного голосу залежить майбутнє країни. Кажуть, для байдужості не час.
Дуже тяжкий, тяжкий час настав. Дуже важливо, треба всім йти голосувати. Я, я, наприклад, з роботи прийшла з нічної зміни і думаю, перед прийду проголосую, а потім.
А вважаєте, зміниться на краще?
Я оптиміст. Я завжди кажу, що зміниться і буде краще.
Ми, ми голосуємо за наше майбутнє, за наших дітей, щоб наша держава була сильна і міцна.
Загалом, як таких порушень на дільницях поки що не зафіксовано. Спостерігачі та члени комісії намагаються увесь процес пильнувати.
Як таких порушень, то не зафіксовано. Ну, єдине, що буває, заходять там двоє, але це ми контролюємо вчасно і це на випередження працюємо, так що все проходить нормально.
Такого определенного недовольства нет, недостатков или нарушений на дільнице нет. Все идет своим чередом. Было две миссии О Б С Е с Казахстана, э, с Азербайджана, с Англии и Немеччины. Все замечаний среди от них никаких мы не получили.
Вікторія Спринчак, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».